Мобілізація без проходження ВЛК можлива та не є підставою для звільнення з військової служби. Саме до такого висновку дійшов Верховний суд України під час розгляду справи, в якій військовослужбовець оскаржував мобілізацію без проходження ВЛК. Під час розгляду справи Верховний суд погодився із незаконністю дій ТЦК, однак встановив, що це не є підставою для відновлення порушеного права, тобто для звільнення з військової служби чи проходження ВЛК таким військовослужбовцем. Така судова практика не дуже тішить, оскільки правові позиції Верховного суду України враховуються під час прийняття рішень судами нижчих інстанцій під час розгляду подібних справ. Хочу зауважити, що рішення судів першої та апеляційної інстанцій у цій справі були на боці військовослужбовця та встановлювали необхідність відновлення становища до порушення його права. Тому вкотре наголошую на необхідності знання своїх прав, готуватись до проходження ВЛК та знати процедуру призову на військову службу, щоб вчасно реагувати на протиправні дії. Бо суд, як ми бачимо, може визнати процедуру протиправною, однак наслідки таких порушень відсутні.